Доброго дня, Україна! Черговий робочий день. Пропускаємо. Вигружаємо залишки. вісімсот! Метки совпадають, он білі полосочки. Трохи поверни, бо. О, да, да. Чуть-чуть. Віра, Віра, Віра. Піднімай. Іди назад. Будемо знімати МКШ. Дивіться, що там.
Дивіться, бачите? Раз. І люфт. Якого не должно бути. Хоп, опять люфт. Да? Хто зна що там, якщо буде все критично, будемо купляти українське ем ка ша і його сюди мудрить. Так що це якось так. Все чотенько. Диски вертітіл переїхали під нашого горіха. Потужного. Бабуся посадила його, як я родився. Вже який вимахав. Так, друзі. З ем ка ша виявилося все набагато простіше, чим ми думали. Просто відпустилася оця гайка. Там шліци під конус ідуть. Затягли. І все працює як положено. Долили мастила в нього, бо сальник тече, а сальника в даний момент такого нема. Зака-, замовимо, в процесі поміняємо. Так. Тут покупали, з-під мотора все повимивали. Будемо перепаковувати оце діло, тому що є що треба шланги. Коротше, будемо дивитися. Все заново переробимо. Також ставимо нижнє решето. На кукурузу ми його знімали. Може, буде корисна інформація для тих, хто хоче такий комбайн купити. Чи собирається. Відкручуються два болтики. По краях опускається оце добро вниз. Чотири бугеля. Ось вони лежать. Два з них. Витягується удлинитель. І тоді отак ось на себе раз. І одне, і друге решето витягується. Почистимо все, щоб... Так, друзі, закінчився робочий день. Покажу, що зробили.
Перепакували шланги, тому що є потертості, наділи ось на гідравлічний, на, е, коли нажимаєш вперед, щоб їхав комбайн, на нього вся нагрузка, він двигається, чуть-чуть, ну двигається. І тим самим, якщо немає міцного щеплення з остальними, він або його протирають, або він протирає. З двох одну. Так. Тут перепакували. Тут також уложили їх більш-менш грамотно. Також, друзі, у нас був кукурузою відбило магніт. Працює ця жабка на, заме... на розмикання контакта. Магніт підводиться до датчика і срабатує у вас на комбайні сигнал і датчик, що забиті у вас клавіші. Якщо у вас ножі в даний момент це вони перевернуті, б'ють вони зараз оцією стороною. Якщо буде отака, як оце, воно буде тільки гладити його і буде зависати. Різка крутиться, над різкою зависа. Оцей датчик у вас не справ, якщо він не працює, набиває, набиває отут гору і згинає у вас клавіші. Згинає їх приблизно в цьому місці. Тут воно е- закінчується суцільний метал, і там далі зерно висипається на оцю доску. І оце воно в цьому місці гне. Ну, нікому такого не бажаю, ні, навіть ворогам такого не побажаш. Треба, щоб воно оце працювало. Взагалі їх повинно бути один, там два, три. Но забиває оцей, це якщо цей не спрацює, повинні остальні спрацювати. Ну, у мене їх повідбивало кукурузу і остальні треба купувати. Не магніт, а сам датчик. Магніт я зробив, витяг із динаміка, уставив у пробку із бутилки, залив його гарячим силіконом і все. Все працює, все чудово. Також поміняли он оту он зірочку, стерлася була більше, чим ніж до половини. І в процесі, поки її міняв, обнаружили, що отут також розсипався подшипник. Ну, не критично, ну люфт був. Замінили його, обновили смазку.
І все. І все. Е, До речі, друзі, хто слідкує, хто не слідкує, для тих, хто не слідкує, я не граюся оборотами е, барабана. Вони в мене завжди дев'ятсот, дев'ятсот двадцять, отак. Е, Тому що вже велика виров... Ну, м, не новий же ж комбайн, що, ти, що, що, з нього- що з нього візьмеш. На сезон можна і чотири, і п'ять разів міняти оці всі резиночки. Отак стоїть на пшеницю, на ячмінь. В принципі, не б'є. Це должна бути така вона пересушена, що я навіть не знаю. Е, і вимолачує хорошо. Переїжджаємо на сою, на кукурудзу, переводимо обороти. Ну, це, це понижаючий редуктор. Переводимо там, рідне воно випало, коротше, <laughs> болтик вставляється, оця шайба туди-сюди задвигається, оце повишені обороти, такі як повинні бути. Туди запихаш понижені. Тоді працюють сателіти. Е, також провірили наявність смазки. І все. Коли е, переключаємо на понижені, у нас обороти робляться триста п'ятдесят, триста вісімдесят, ну отакі. В- З головою вистачає, хоч на сою, хоч на кукурузу, хоч на соняшник. Цього ми нічого не двигаємо. Ну, звісно ж, якщо у вас нема понижаючого редуктора, то м, ну, або хіба одні обороти на є пшеницю, другі шайби треба на е, сою, на соняшник. Ну, без понижаючого редуктора м, для соняшника і для сої вони великуваті. В принципі, молотити можна, не катастрофічно, але вони великуваті. Також помазали хрестовини. Кардани то також були трохи приржавіли, їх порухали їх туди-сюди. Все окей. Завтра знайшов, чистив бункер, знайшов е, у бункері пару отворів, прогнили, прогнив пол. Завтра туди ми варимо нержавійку. І, в принципі, комбайн готовий до ранніх зернових. В ідеалі треба міняти шнеки оцей в першу чергу. Це в ідеалі. Ну, в ідеалі всі, крім того, що загружаю в бункер, того, що вони вже, скажімо так, виморені трохи. Ну, нібито і все.
Також кардани змастили, все провірили. Усе пісня. Все, друзі, всім пока. Далі буде цікаво.